Надійна робота серця разом із магній плюс калій від Доппельгерц.
Зараз з нами на зв'язку наш наступний гість Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України та волонтер. Пане Мирославе, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Мирославе, ми хотіли ще раніше нашим глядачам поділитися враженнями, емоціями і вирішили, дочекаємося, щоб почути вашу думку. Ходить про вчорашню історію, яка трапилася із нашим ветераном-бійцем підрозділу «Кракен» у місті Дніпро, куди приїхав слуга народу Микола Тищенко з якимись із своїми охоронцями, які в балаклавах. Там була ціла історія, вже є повне відео, як невідомі бойовики, які стояли обабіч Миколи Тищенка, атакували нашого ветерана, нібито за те, що він не дозволяв його знімати, перевіряли документи. Одним словом, відбулася вся історія з тим, що його повалили, заламали, побили, і це при тому, що він гуляв з малолітньою дитиною з коляскою. Після чого зараз ми бачимо прямо флешмоб від наших захисників і на прифронтових територіях написи про Миколу Тищенка, такі, які не можна по телевізору показувати, і навіть на артснарядах вже пишуть, ким є Микола Тищенко. От така от історія. Поліція ніби відкрила два кримінальних провадження за фактом утримання і побиття військового. А загалом хотіли би від вас, чому так сталося, що якісь дядьки в балаклавах без жодних розпізнавальних знаків зі зброєю можуть витворяти такі речі на вулицях Дніпра?
Ну, я ще не бачив, не мав можливості ознайомитися з усіма цими нюансами скандалу. Я знаю, що є якесь відео, ще не дивився його, бо у нас...
Повне відео.
Ну, я ще не бачив його. От, але я за будь-яких обставин вважаю, що неприпустимо, по-перше, забирати батька, який гуляє з дитиною. От, тому що це просто несе небезпеку дитині безпосередньо. Це перше. А друге, що будь-які скандали, які зачіпають Збройні Сили України, ветеранів, вони просто посилюють розкол суспільства. От. Ага, я бачу зараз, ви демонструєте відео.
Так, це ці кадри, це воно.
Треба визначатися, що відбулося. Я от з того, що встиг прочитати вранці, часу небагато, іноді немає інтернету, я не зрозумів причини цього конфлікту. От що взагалі відбулося? З яких причин взагалі, що є першопричиною цього конфлікту? Що все це почалося?
Відео, яке виклав наш колега-журналіст Дніпра, повне відео, воно я, до речі, зараз бачу і на сайті Цензорнет його залили повністю, і ми от з нього фрагменти показуємо.
Фактично почалося з того, що йде діалог, де запитують в Дмитра Павлова, позивний син, добровольця з Кракена, він показує свої документи, відповідно, що він має УБД, учасника бойових дій, а далі починаються якісь дивні речі, якась тітонька, яка разом з Тищенком була, починає це все знімати, викликають поліцію, поліція перевіряє документи, і з цього все починається. От така історія, да, і вони його вже переслідують.
Ну, тобто ми з вами не знаємо першопричини, що відбулося, що залишилося поза кадром, але за будь-яких умов ветеран з УБД гуляє з дитиною. Я вважаю, що приміняти будь-які силові засоби, якщо людина сама не несла ніяких агресивних загроз, не варто.
Ми до вас, пане Мирославе, сьогодні з такими трешовими насправді історіями. Хочу пригадати кілька днів тому, коли відбулася наруга над могилами наших кількох героїв. Швидко знайшли жінку 60-річну, так, трьох наших захисників полеглих.
Да Вінчі, Джус.
Знайшли жінку 60 років, призначили судово-психіатричну експертизу. Хочеться вірити, що психічно здорові люди не роблять, не вчиняють таких дій. Але питання, наскільки наше суспільство, власне, от зараз здорове і як можуть використовувати і цю жінку, і ще когось, те, що було в Дніпрі, щоб розколоти нас, так як ви казали, дестабілізувати і заохочувати подібні дії, які, на нашу думку, є, в принципі, неприпустимими.
Ну, дивіться, цей кейс з цією жінкою потрібно розбити на декілька моментів. Перший момент, ну, я бачив, де її затримували, ну, були фотографії. Я не знаю, чи це її помешкання, місце якесь, ну, це просто видно, що людина хвора, вона живе в абсолютно неприйнятних умовах, от, в якомусь смітті, я думаю, що вона безхатченко, можливо. І тому, чому вона вчинила ці дії, ну, незрозуміло. Людина хвора. У неї могли бути якісь свої внутрішні мотиви, які незрозумілі для нормальної людини, але, можливо, будуть зрозумілі для психотерапевта, психіатра. От, але те, що застосовувати...
Чи можуть бути історії, коли хтось маніпулює, просто використовує таких людей, так як це було в Одесі з підлітками?
Така історія може бути через те, що російські спецслужби неоднократно використовували, скажімо, несвідомих громадян, іноді за гроші, іноді безкоштовно, вербували їх завдяки соціальним мережам і пропонували їм зробити акти вандалізму. Наприклад, коли у нас відбувалися всі події з отриманням Томосу, от нагадаю, були акти вандалізму проти церков, зокрема, до речі, церков Московського патріархату, щоб зробити скажімо, картинку, що в суспільстві є розкол, і що є якась ненависть. От нагадаю вам, як свого часу нищилися пам'ятки, надгробки, зокрема в Львівській області, в Закарпатській області, коли зривали угорські прапори, коли псували нагробки польських офіцерів, які поховані. І потім простежувалися ці дії, було очевидно, що Російська Федерація наймала агентів або несвідомих людей, іноді платила кошти для того, щоб вони створювали акти вандалізму і демонстрували Україну всьому світові в неприглядному виді. Потім навіть відео знімалося, і ці відео якимось чином опинялися в якійсь жовтій пресі за кордоном, зокрема в тій самій Угорщині чи Польщі.
Ну, ми бачимо все так.
Тому такі дії можуть бути. Такі дії можуть бути. Нагадаю вам кейс, якщо не пам'ятаю, це з Запорізької області було, коли молодики за $3000 підпалили капличку, знімали на відео, і потім, коли їх спромоглося арештувати СБУ, в їх телефонах була виявлена переписка, їм платили з окупованих територій ці кошти. У них були інструкції, як створювати підпал, яким чином зафіксувати це на відео і куди своїм кураторам передати. І така історія, до речі, не тільки в Україні, я вам хочу сказати, що вона і в Європі дуже широко застосовується. Російські служби намагаються вишукувати маргіналів, людей, скажімо, радикальної спрямованості, вербувати їх, іноді навіть на релігійному якомусь підґрунті, і потім використовувати їх от в таких активних заходах та інформаційних операціях.
Пане Мирославе, але ми бачимо спрямовано в одне русло фактично зусилля протиставити Збройні Сили України і суспільство. І тут всі засоби йдуть, тут і історії з ТЦК, тут і підсвітка оцих всіх малих, які за 3000 підпалюють машини ТЦК. Ми бачимо от, підсвічені всі будь-які от такі історії, з якої ми і почали розмову. І в цьому випадку початок вторгнення 22-23 рік – це фактично кожен в тилу, як там в Фейсбуці писав, вірю в ЗСУ. А тепер все якось так виглядає, що йде протиставлення. Наскільки ця спецоперація може вдатися? Бо от лише вчора ми дивилися на цю історію, як ТЦК перевірило документи водія автобуса, і зразу люди вискочили та й перекрили цілу дорогу. Якась така акція протесту, хоча потім водій, оновивши дані, повернувся. Одним словом, наскільки вдасться ця операція протиставити цивільне суспільство Збройним силам?
Ну, дивіться, я не думаю, що у нас сильно вдасться через те, що у нас велетенська кількість родин є в Україні, у яких обов'язково хтось служить. Чи знайомий, чи батько, чи син, чи мама, чи родич, чи племінник. Тобто, фактично, ви не знайдете, напевно, жодної родини в Україні, у яких би через хоча б один-два контакти не було знайомого військовослужбовця, якому вони допомагають і служать. Тому, в принципі, і з того, що ми бачили, як люди активно пішли оновлювати дані в ТЦК, ми бачимо, що якась певна самосвідомість у громадян вона є, вони намагаються дотримуватися закону нового, відповідно, мобілізаційного, оновлюють дані, йдуть тощо. Але те, що в воюючій країні можуть виникати певні конфлікти, зокрема пов'язані з мобілізацією, ТЦК, з військовими, це нормально, це притаманно було для будь-яких країн, які вели такі довготривалі війни, зокрема і для США, для країн, які брали участь в Першій світовій війні. Та, господи, давайте згадаємо книжку Гашека. Згадайте просто Гашека «Пригоди бравого солдата Швейка», яка описує події Першої світової війни. Фактично там відображається сучасна Україна. Просто поміняйте назву, поміняйте імена, і ви побачите, що мова йде фактично про Україну, яка знаходиться вже 10 років в довготривалій війні, з яких два – це повномасштабна агресія. Тому це закономірні соціальні процеси, і вони, скоріш за все, будуть поглиблюватися через те, що війна триває. От, велика кількість людей травмована, люди зденервовані через обстріли, через проблеми зі світлом, через те, що у них хтось з родичів воює, у когось є загиблі, поранені. І, відповідно, виникають отакі соціальні протиріччя. А противник, зокрема Російська Федерація, намагається на них грати. Вони вишукують болючі точки, намагаються тиснути на них завдяки соціальним медіа, телеграм-каналам тощо. І іноді їм це вдається, на жаль. На жаль.
Так, є ще одна річ, яка абсолютно виглядає, ну, такою шизофренічною з точки зору своїх заяв, категоричних двох точок. От ми спілкувалися сьогодні з Кирилом Сазоновим, прямо так, з Часоярівського напрямку. Він, зокрема, говорив про те, як виглядає ситуація на фронті, і свої думки ділився щодо демобілізації. Голова Нацполіції каже, не можна зараз допустити дембіля, бо просто люди, які мають воєнний досвід, якщо вони підуть, це може обвалити фронт. А паралельно з тим член оборонного комітету депутат Івченко каже, закон про демобілізацію має вже з'явитися от наприкінці літа. І так от жити в таких діаметрально протилежних точках зору доведеться суспільству і Збройним силам. Чому так виходить, що ліва рука не знає, що творить права?
Ну, тому що це суперечливе питання, на яке немає легкої однозначної відповіді, а суспільство вимагає простих відповідей. От вони, військові, теж хочуть розуміти, чи мобілізовані мається на увазі, коли вони зможуть повернутися до цивільного життя. От, і це нормально. Просто питання в тому, що дійсно демобілізація зараз без обвалу фронту, на мою думку, неможлива. Для того, щоб можна було спокійно, якось планово демобілізувати військових, які служать вже більше 2 років, а хтось і більше, потрібно створити резерви, навчити їх, вони мають отримати бойовий досвід, пройти злагодження. Ви ж не можете зараз, навіть набравши нових людей, без учебних центрів, без навчання, без злагодження, відправити їх на фронт. А найголовніше, що ці люди не мають бойового досвіду. Тобто треба якийсь певний час, щоб вони його набули, тоді підвищиться їхня живучість, от, вони будуть впевнені в своїх діях, і тоді можна буде говорити про якусь демобілізацію, але я не бачу її в якихось близьких перспективах. Можливо, якщо буде якесь припинення вогню, про яке все говорять, можливо, якщо відбудеться якась пауза в війні через те, що або Російська Федерація не зможе більше наступати, або Збройні Сили України отримують більше озброєння від наших західних партнерів, і що буде спонукати на паузу, зокрема Росію, тоді можна буде говорити про демобілізацію. На зараз я просто не бачу такої можливості.
Пане Мирославе, маємо новий порядок доплат розміром у 70 тисяч гривень для військових за кожен місяць, але це сукупно 30 днів на фронті. Ці перебування в гарячих точках, участі в бойових діях можна буде підтвердити відповідними наказами, документами. Але цей закон, це правило вже якийсь час діє, і вас прошу розповісти, наскільки самі військові задоволені оцією схемою, прозорістю, чи працює цей метод, чи все з цим гаразд, чи потрібно далі змінювати?
Дивіться, це все дуже по-різному. Я не думаю, що я маю право коментувати за всі Збройні Сили України, тому що все дуже сильно залежить від навченості командирів на місцях і навченості штабів. Тому що в деяких бригадах все дуже швидко відбувається. Десь я чув, що хтось може жаліється, але іноді просто сама людина, сам боєць не вміє оформити правильно документи або вчасно не подає ті чи інші рапорти, і відповідно у нього відбувається затримка там забезпечення. Це залежить від багатьох речей. От, але сам факт, що є доплати, це добре. Я думаю, що це запрацює. Я знаю багатьох людей, які отримували повні виплати, тому що вчасно подавалися документи не тільки на рівні штабу, але й на рівні кожного бійця підрозділу, централізовано, всі все подавали і, відповідно, затримок не було.
Що потрібно, щоб ця система працювала добре, щоб всі були задоволені, що от людина знала, що має подати, і в належні терміни отримувала виплати?
Тому, ну, дивіться, от Я ж не можу говорити за кожний підрозділ. От у нас є чіткі інструкції для кожного, що потрібно зробити, щоб не було пауз забезпечення. Це ж дуже залежить від багатьох речей. Ви ж маєте розуміти, що армія – це зріз суспільства. Тут є люди, які дуже легко можуть зробити усі паперові дії, бюрократичні. А є такі люди, яким складно це робити. Для цього їм допомагають їхні командири або товариші. Тобто це все залежить від багатьох речей. Ми зможемо сказати, як воно запрацює, тільки після того, як пройде певний час, і ми зможемо проаналізувати, чи не було проблем. Але я знаю, що командування постійно робить такий аналіз і постійно намагається якось спростити цю процедуру отримання виплат. В моїй бригаді я про затримки сильно не чув. От.
Угу. Хочу повернутися ще до одної неприємної і дуже, можна навіть сказати, дикої історії. Це спочатку навіть аналізували, думають, а може це фейк, захоплений військовий автомобіль і відрізана голова військовослужбовця, може це спеціально. А потім розвідка підтвердила, а тепер ще й перехоплення є із російським офіцером, який дає наказ полонених не брати. І от така історія. Бачимо, що на неї вже відреагували і офіційні наші чинники. Це поодинокі випадки, які характерні для руських фашистських об'єднань, типу «Русич». Чи це їхня тепер практика і що з цим робити? Бо це є порушення всіх, як би це не звучало дико, правил ведення війни.
Ну, дивіться, ну це ж довготривала війна. От. В війні взагалі притаманно, особливо для росіян, втрачати певну людяність якусь, порушувати конвенції. На жаль, такі речі відбуваються на кожній війні. От, таке було і в війнах, в яких брали участь західні країни, зокрема. Навіть було, ми знаємо цілі історії в Сполучених Штатах Америки про те, як судили офіцерів за ті чи інші дії. А росіянам взагалі притаманна жорстокість. Згадайте, що вони робили свого часу в Грузії, в Осетії, коли грали відрубленими головами у футбол. Згадайте, що в Чечні вони творили. От, да, згадайте просто наш досвід Бучі, Гостомелю, Маріуполя тощо. От, на жаль, це притаманна історія для росіян. Конкретно цей випадок – це намагання залякати, зокрема, військовослужбовців Збройних сил України. Але мені здається, що ми вже стільки знаємо про такі випадки, що навряд чи це у росіян вийде.
От і все. Єдине, що, на мою думку, ми не маємо перетворюватися у кацапів, у росіян і все ж таки дотримуватися конвенції, що Збройні Сили України і роблять.
Угу. Та, але в нас виходить перекос, бо ще одна історія, яка зразу з'являється паралельно з цією відрізаною головою, це закупівлі через систему Прозоро шоколадок, цукерок і всякого іншого для російських полонених. Розумієте, як цей контраст з суспільством сприймається на фоні от таких контрастних новин?
Ну, з одного боку, можна, знаєте, казати, давайте чинити як росіяни, як росіяни чинять з нашими полоненими. Ми бачили ці кадри, коли полонені виходять як з концтаборів, худі, видно, що люди голодували, не мали нормального доступу до медичних послуг. От, але з іншого боку, тоді чим ми будемо відрізнятися від росіян? У нас же ж війна цінностей в першу чергу. Україна обрала цінності західного світу, цінності Євросоюзу, цінності країн НАТО. Росія обрала Китай, обрала цінності тоталітарних диктаторських країн. Тобто, відповідно, у нас війна цінностей. Так якщо у нас війна цінностей, то я думаю, що ми маємо ці цінності, їх притримуватися і з полоненими поводитися відповідно всіх міжнародних конвенцій. От і все.
Про цінності якраз далі хочу розпитати від початку. Фактично і громадські організації, і бізнес, кожен українець, ну і місцеві адміністрації теж завжди намагалися підсилити якось фронт, бойові підрозділи. Зараз маємо офіційний дозвіл на те, що місцеві бюджети можуть фінансувати сили оборони. На вашу думку, чи це суттєво вплине, дасть суттєві зміни, бо розуміємо, що і так кожен, хто може, намагається підтримувати, донатити.
Ну, я вам скажу так, що місцеві бюджети весь цей час і так дуже сильно допомагали силам оборони. Просто, я так розумію, цей закон, він вводить цю допомогу в більш легальне поле, менше буде проблем, так? Тобто, фактично, це узаконення того, що і так відбувалося. І я вважаю, що це дуже правильна річ, коли були субвенції, які надавалися бригадам, це дозволяло і ремонтувати техніку, і робити закупівлю дронів, ребів, ну, всього необхідного. І відповідно, те, що зараз місцевим бюджетам офіційно дали дозвіл допомагати силам оборони, ну, це в рази підвищить нашу боєспроможність і вирішення проблемних питань стане набагато легше.
Що ще можна було змінити в законодавчому полі на кшталт от цих дозволів, щоб було ще простіше, прозоріше, швидше, легше?
Я думаю, що у нас от зараз велика кількість іноземних волонтерів допомагають з-за кордону пересилками і стацій, генераторів, і засобів зв'язку, і тих самих дронів. От якщо б можна було все це проводити набагато швидше, полегшити їм розмитнення цього, ну, це б, я думаю, допомогло.
Угу.
Зараз ці процедури, вони так чи інакше трохи ускладнені.
Дякуємо, пане Мирославе. Мирослав Гай був з нами, офіцер Збройних сил України та волонтер.